Назаре Ярославовичу, ну скажіть, е, перші враження від роботи зі Звягелем, як вам команда, як вам колектив?
Ну, команда дуже хороша, молода, перспективна. Є гравці, які пройшли професійний футбол, і вони своїм досвідом показують, як треба працювати молодим хлопцям, які розвиваються, які є місцеві. Тому враження тільки позитивні.
Ну, у вас е, цікаво вже такий тренерський колектив, е, Руслан Миколайович, е, Олег Євгенійович з е, воротарями. Як у вас взаємодія? Все добре?
Ну так, все добре, кожен має свої обов'язки. Я думаю, що ми впораємося і доб'ємося тих результатів, які перед нами поставлені.
Наскільки це цікавий виклик е, для вас, е, Звягель, друга ліга?
Ну, амбітний колектив, тому коли є амбітні плани в керівництва, коли є амбітні плани в міста, і в гравців, і в вболівальників, тоді завжди приємно працювати. Приємно, що Звягель ставить перед собою амбітні цілі, що президент ставить амбітні цілі. І от ці збори в такий важкий час зараз, але які дуже потрібні для команди. Ми маємо змогу зараз тренуватися, тому це тільки позитив.
Ну, загалом, що можна сказати про збори, про умови на зборах?
Ну, умови прекрасні, в таку, в таку пору прекрасне поле, харчування, у нас проживання, тренажерний зал, все, що потрібно для роботи, в нас є. Тому тільки працювати, працювати і добиватися тих результатів, які стоять перед нами.